Одного разу та дівчина влаштувала мені скандал. Вона така, чому хлопець заробляє більше за годину за ту саму роботу. А я кажу, я тобі поясню, чому, бо в разі малоймовірної події, коли ми разом на Титаніку, і він починає тонути. З якоїсь ідіотської причини ти можеш піти з дітьми, а я маю лишитися. Тому я отримую на долар за годину більше? Якщо відбувається пожежа, завжди першими йдуть жінки і діти. А я маю стояти там, сорочка ззаду вже палає, і я такий, давайте, люди, давайте, давайте. Тож так я це бачу. Це доплата в один долар на годину. Серйозно, якщо відбувається щось погане, я або не маю права піти, або маю стати на заваді цьому, аби дати вам хвору. Скажений собака біжить, тікай, Люба, раз, два, три. Ти чуєш підозрілий звук вночі? Я йду все перевіряти. Типу так у нього є ніж.